Добрий день всім, хто сьогодні з нами. Вас вітає Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр. Наша зустріч сьогодні присвячена знайомству з теплицями. Так ходімо до неї. У словнику термін теплиця означає конструкцію, яка складається із стін та даху, які виготовляють із прозорного матеріалу. Це може бути скло, або поліетилен, або інші матеріали. Значить, вони призначені для вирощування рослин, які потребують регульованих кліматичних параметрів. Значить, тому для того, щоб забезпечити певне освітлення рослин, у теплицях стіни і дах, ви бачите перед вами, зробиться з прозорого матеріалу. Для того, щоб освітлення рослини було рівномірне з усіх боків, як у природі. Крім того, в теплиці зверху на даху ви можете побачити квартирки, які спеціально зроблені у верхній частині теплиці для того, щоб провітрювати теплицю і забезпечити ток теплого повітря знизу вверх. Поглянемо на теплицю зсередини. Скляний дах дозволяє сонячним променям проникати всередину, нагрівати поверхню непрозору, в даному випадку ґрунт, а вже відціля тепле повітря, яке нагрілося від субстрату, піднімається вверх. Таким чином відбувається природний нагрів повітря в теплиці. Саме з цієї причини теплиця і отримала назву теплиця. В зимовий час, коли природнього такого опалення не вистачає, в теплицях використовується штучний обігрів. По периметру всієї теплиці проходять регістри, от ви їх бачите, які здійснюють по режиму потрібний нагрів повітря. В дану частину ми використовуємо для вирощування розсад як овочевих, так і квіткових рослин, які потім висаджуємо на нашій території, на клумбах і на учбово-дослідних ділянках. У літній період, коли сонячне освітлення досить інтенсивне, а не всі рослини можуть зростати під прямими сонячними променями, використовуються певні матеріали для затінення. Це, можливо, от як в нашому випадку, сітки.
А в зимовий період, коли навпаки не вистачає сонячного опромінення, використовуються спеціальні біолампи, які забезпечують додаткове освітлення рослинам. Фактором для рослин є вода. Тому в теплицях здійснюється полив, прямий полив ґрунту. Но з врахуванням того, які рослини поливаються. Якщо кали зростають на болоті, ось яка гарна квітка, то полив тут максимальний. Навпаки, сукуленти, агава, наприклад, або там молодила, вони не потребують достатньо великої кількості води, тому що вони родом з посушливих місць. Їх полив набагато менший і не так часто проходить, як у кали. Для створення штучного дощу в теплиці спеціальна поливна система є, яка забезпечує якраз зволоження більше повітря, ніж ґрунту. Який полив потребує дана рослина? Перед нами циперус, батьківщина якого береги Нілу в Єгипті. Подсказка у вас перед очима. Стосується субстрату, то він теж підбирається індивідуально під види рослин. Наприклад, якщо ми брали і згадували наші кали і циперус, то там треба ґрунт більш поживний з додаванням торфу. Якщо мова йде про сукуленти, наші агави, толстянки, різні види кактусів, то тут ґрунт бідний, додаванням піску, достатньої кількості каміння. Це обов'язкова умова. І полив, до речі, їх здійснюється дуже обережно, бо якщо перелити кактус, наприклад, то він трісне і загине назавжди. Це все враховують робітники і діти, які вчаться доглядати за цими рослинами. Рослини, як плющі, виногради, різні види філодендронів потребують зовсім інших умов. Тому тут і створений затінок, полив частий. І якщо ви б стояли б рядом зі мною зараз, то ви відчули прохолоду повітря. Де, як не в теплиці, ви можете мандрувати з рослинами по різним континентам, ознайомитися з їх особливостями зростання, ознайомитися з особливостями догляду. Де, як не в теплиці, ви можете взнати, що кактуси можуть квітувати, як зробити так, щоб вони квітували, Дізнатися про те, що цей пухнастик зовсім не вкритий пухом, а це маленькі тоненькі голочки, і як правильно з ним поводиться, розмножувати. Крім того, як правильно вирощувати розсаду, як правильно доглядати за овочевими і квітковими рослинами. Всі ці знання вам дуже знадобляться в подальшому житті.